Якийсь спецзаказ був, два місяці назад він був, його, видно, в Китаї зробили і везу. І це стою вже восьмий день тут.
Дипломатичний вантаж на Америку, на посольство в Україні, на Туркію, Туркіш, Фінляндія. Якщо ми веземо їхній товар, ми купляємо їх, їхні харчі, їхнє паливо, платимо за дороги, ми вносимо нормальні кошти як перевізник. А чому ми, ну, в заручниках?
Просто як заручники, нема що говорити, розумієте? А відношення, ну, я не знаю, відношення як не до людей.
І це вже не перший раз, я в таку блокаду попадаю. Е, Воно, я скажу, ні, ні до чого доброго це все не доводить. І як я, я бачу з своєї точки зору, ні для України, ні для поляків. Вони стоять за гроші. Фермери отут зерно возять по дорозі, отут, видно, тракторці їздять, а там стоять не фермери. Реально там стоять не фермери, ні одного фермера там нема.
Розумієте, тут от, тут же ж от колія йде, і це ж тут висипали те зерно. Ну, курва, ну і що ж ти приклав до того зерна? Ти його зібрав з поля, там, де стріляють, там, де кожен день. Ну, ти, ти щось приклав до того зерна, що ти його сипеш на землю.
Я став в чергу п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого.
А завтра тиждень буде.
Мультиварка, приготував поїсти, в туалет сходив, закрився, пішов в магазин раз, купив, як кажуть, пішов в магазин другий раз купив. За свої живем, як?
Попасти до сім'ї, до дітей, побачити їх. Я вже дві, третю неділю у відрядженні, я ще не можу попасти. Я вже як поїхав в Польщу, вже третя неділя пішла.